Зал.
Ну, а нам треба.
Все включено.
Добрий день.
Що?
Да.
Добре, день, так. Проводимо комісію нашу депутатську. Перше, давайте е, обрання секретаря, бо секретар хворий, виконуючий обов'язки секретаря. Е, цей, е,
За засідання.
ні, ні, що говориш?
Голосуйте.
Секретаря засідання Бець е, Артур Вікторович. За? За.
Да.
Так? І на порядку денному у нас одне питання. Е, це, це одне питання голосуємо, так? Про звернення депутатів Дубенської міської ради до начальника Рівненської обласної військової адміністрації Олександра е, Коваля та голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша. Про
Ну, коротше, за спецшколу.
так, да, за, за, за.
Не знаю, не знайомилися. Щоб спецшколу передали на наш баланс.
Давайте, за. Передати на е, баланс міської ради.
За.
За. Так? Так. Все, більше, більше одне питання було і за. Все, сесію закрили.
Змініть, що виключаю.
Що, Металюка немає, Толіка немає, тих за майбутнє немає.